Христос воскрес і є між нами, брати і сестри. Сьогодні хотів би поділитися своїми роздумами е, над читанням послання апостола Павла, вчорашніми роздумами над уривком. Уривок Тимотея, друге послання до Тимотея три, один, дев'ять. Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недол... недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більше розкошолюбні, ніж боголюбні. Мають бо сповідь побожності, сили ж її зреклися, і тих цурайся, бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять жіноцтво, обтяжене гріхами, яке здається на повіддя різним пристрастям. Навчається ніби увесь час, а ніколи дійти не може до зрозуміння правди. Як Янній та Ямврій противилися були Мойсеєві, так ці противляться правді. Люди зіпсованого розуму та невипробовувані у вірі. Але вони не підуть далі, бо їхнє безумство всім стане явним, як і отих було. Амінь. За останніх днів будуть скрутні часи. Павло перераховує поведінку, яка є в більшій чи меншій мірі весь час у світі. Останні дні – це ті, які передуватимуть приходу Ісуса. Чи весь цей час не є передуванням приходу Ісуса? Чи я живу в звичайному часі, чи може в останніх часах? В останніх. Бо перші часи вже мали настільки зіпсуту натуру, що Бог дозволив на потоп. Вода, яка прийшла, поховала на деякий час гріх. Але той гріх не було б кому вчинити, якби кожен знав своє місце.
Диявол не знав свого місця, і часто людина не знає його. Людина думає, що її розум дозволяє на будь-яку поведінку. Але якщо це так, то чому поведінка людей призводить до хворіб? Чому немає тієї, тієї пігулки, яка вберігає від хвороб? Чому людина, як високоорганізована особа, виробляє продукти, які шкодять їй же самій? Чому? Чому їжа в магазині насичена хімією, яка вбиває, а не речовинами, які продовжують життя, продовжують радість? Якщо людина настільки розумна, як собі, звісно, уявляє, то чому так багато вбивства? Чому війни? Чому голод? Чому? А тому, що людина не знає свого місця. Сидіти при столі ще не означає, що стіл мені належить. Бути в царському чи президентському палаці не означає, що я можу, що хочу в ньому робити. Живучи на так прекрасній землі, з неймовірною природою, з порами року і дня, з багатством рослин і тварин, не означає, що можу робити, що хочу. Це тільки означає, що хтось запросив мене до столу, до палацу, на землю. Хтось, хто є вищим, хтось, хто є господарем. І як же сумно господарю, що його ж запрошені не знають насправді, ким він є. Не знають це. Це одне. Але не хочуть знати, це вже друге. А не знати, не хочуть знати чого, бо, пізнаючи, розуміють, що треба стати від Савла до Павла, тобто від великого до малого. Бо ім'я Савло перекладається як великий, а Павло як малий. Савло полишив свою велич і став малим, але для кого? Для Ісуса.
Від того, хто приймає рішення перейти до того, хто радиться. І це є боляче. Боляче за людей і за те, що вони роблять. Скрутні часи є, але це не означає, що я маю бути в них. Це не означає, що я не маю на них впливу. Маю. Кожен має вплив. В одну або ж в іншу сторону. Якщо для мене важливо тільки, як я маюся, як мені ведеться, як буду мати в майбутньому, то тут є пастка. Звісно, що це є важливо, але в цьому треба бачити ближнього. Навіть з позиції самолюбства можна розуміти, що колись можу потребувати чиєїсь допомоги. І в цій позиції вже бачити сусіда. Десь зникає та любов. Вертається той закон око за око. Не попущу, бо я, бо мені. Але сила не в цьому. Сила є в тому, щоб піти на поступки, любити і турбуватися. Павло рекомендує цуратися, тобто уникати, щоб не заражатися самому. Вчені і уми світу переконують в одному і в другому, переконують, що тільки до добра ведуть. І ті, хто менш знаний, менш вчений, ведуться на цю поведінку. Мають бо сповид побожності, сили ж її зреклися, і тих цурайся. Бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять жіноцтво, обтяжене гріхами, яке дається на повіддя різними пристрастям. Навчається ніби весь час, а ніколи дійти не може до зрозуміння правди. Цими жінками, які в старі часи були невчені, дуже часто, і їх обманювали брехнею, цими жінками можу бути зараз я. Коли відкидаю то, що знаю, у що вірю, і без сумніву іду за новим, за тим, що мені говорять. А те нове веде до пасток. Як колись жреці, чарівники фараонові супротивлялися Мойсеєві, як Янній та Ямврій противилися були Мойсеєві, так ці противляться правді. Люди зіпсованого розуму та невипробовані у вірі.
Противилися Мойсеєві і Богу теж. І тепер маємо певні знання про те чи інше. Ми протиставляємося Богу, бо наука так каже, бо медицина, бо, бо і бо. І ще багато бо. І таких бо сотні. Звісно, що всі науки швидше чи пізніше пояснюють характер і рекомендації Бога. Але часом і помиляються. Вони доходять до того, що Бог сказав шляхом пізнання, шляхом вдосконалення людських, людськими знаряддями техніки. Досліджують мозок, досліджують почуття, досліджують людину і підтверджують, що так треба жити. Підтверджують, що важливо, що ми говоримо, важливо, що ми думаємо, важливо, як ми поводимося, чи ми бажаємо добра, чи ми бажаємо зла. Все це важливо в першу чергу для мене. Все це в першу чергу впливає на мене. Ісус сказав, що жодне слово не повернеться, поки не буде виконане. Кожне слово є важливе. Кожне слово, яке говоримо, є важливе в духовному світі. Чи ми благословляємо, чи ми проклинаємо. Оце таке, здається, на перший погляд, просте слово сказати комусь «дурак». Це прокляття. Цим словом ми бажаємо людині: слухай, добре тут ти живеш, але я хочу, щоб ти в психушці був. Я хочу, щоб ти з розумом нічого спільного не мав. Дурак. Звичайне слово. Або інші, подібні, які часом вживаємо без, бездумно. Думаємо, що це нічого. Та ми проклинаємо людей. Ми проклинаємо людей в розумі, проклинаємо фізично. Багато наших слів, виразів походять з інших культур, з інших релігій, які в тій чи іншій мірі означають хворобу. Щоб тебе качка копнула, так? Це хвороба. Це неміч, це проголошення немочі над людиною. І інші.
Люди зіпсованого розуму та невипробовані у вірі. Але вони не підуть далі, бо їхнє безумство всім стане явним, як і отих було. Віра кожного особисто випробовується. Так само персонально і особисто нема колективної відповідальності. Але та боротьба або ж її відсутність в голові є в кожного. І рішення, які я приймаю, хоч і несуть наслідок для багатьох, але є на моїй відповідальності. Це я вирішую, що я вчу, з ким проводжу час, чому, чому віддаю перевагу. Боротьба йде там, всередині, між за і проти, між так і ні, між моїми хотячками і моїми прагненнями. Бо хотячки від тіла, а прагнення від серця. Павло застерігає від того, щоб дивитися на себе, щоб бути для себе, але дивитися для Ісуса і бути Ісусом для когось. Бути Ісусом для когось. Зробімо сьогодні постанову і постараємося її дотримуватися. Прийняти рішення бути Ісусом для когось. Відрікатися гордості, зарозумілості, зажерливості, марнославства. Знати своє місце. Знати своє місце. Духу Святий, наповнюй нас, кожного з нас, кожного з нас особисто святістю, мудрістю, але не земними, а небесними. Амінь.